Насправді, не лише радянська влада намагалася знищити українську національну свідомість. Російські царі робили це ще за часів Гетьманщини. Всі ми чули про гетьмана Івана Мазепу. А сьогодні розповідь про його найближчого соратника, лубенського полковника Дмитра Михайловича Зеленського. Отож, Дмитро Зеленський – український державний та військовий діяч доби Гетьманщини, соратник гетьмана Івана Мазепи, полковник Лубенського козацького полку приблизно з 1700 року, після смерті попереднього Леонтія Свічки. Лубенський полковник Дмитро Михайлович Зеленський походить з правобережного шляхетного роду, входив до кола козацьких старшин, яким довіряв гетьман Іван Мазепа. Саме Дмитро Зеленський разом із Горленком, Апостолом, Ломиківським восени 1708 року остаточно схилили Івана Мазепу до переходу на бік Карла XII. Дружиною полковника стала донька переяславського полковника Федора Сулими. Іван Мазепа свого свояка, полковника, призначив командувати Лубенським полком. Лубенський полк як адміністративно-територіальна одиниця постав у 1658 році за гетьмана Івана Виговського і припинив своє існування у 1781 році. За списком 1723 року в полку було 2687 піших і 3968 кінних козаків. Лубенський полк разом з Миргородським та Прилуцьким перебував при гетьмані під час укладання Іваном Мазепою військового союзу з королем Швеції. Лубенський полк – один із 10 лівобережних козацьких полків Гетьманщини. Брав участь у героїчній обороні гетьманської столиці Батурина від військ кривавого поневолювача і ката України московського царя Петра І. Коли в Україну прийшли шведські війська, Мазепа повів свої полки на з'єднання із шведами. Під час національно-визвольних змагань 1708-1709 років полковник Зеленський один із небагатьох, хто залишився вірним Мазепі, і був з ним до кінця. Після Полтавської битви здався росіянам і був ув'язнений. В 1711 році засланий до Сибіру, де й помер. Його маєтки конфісковано, а місце поховання невідоме.